Друзі, всім доброго дня! На численні запити наших клієнтів, всіх українців, які підписані на наш канал «Відверто про податки», ми сьогодні зустрічаємося з чарівною, красивою дівчиною. А не тільки з чарівною, красивою дівчиною, а ще власницею агентства перекладів, нашою партнеркою Валерією, яка нам допомагає, допомагає нашим клієнтам. І взагалі, я думаю, що сьогодні прояснить ті питання, які дійсно уже накопилися. Ну і, звісно, першим питанням, досить багато людей виїжджало, виїжджає з України і, звісно, готовляться до такого переїзду. І в першу чергу кожен хоче підготовити якісь документи і завчасно приїхати в Іспанію і вже все віддати і сказати: все, я все зробив, документи апостилював, документи переклав в Україні, все чудово. Але насправді Валерія каже, що не так все чудово, тому що дійсно апостиль в Україні потрібен, а ось з перекладами ми поговоримо пізніше, чи потрібно робити переклади завчасно в Україні, чи ні. Так ось повернемося до апостиля. Да? На які документи необхідно, виїжджаючи з України, ставити апостиль, що необхідно підготувати, і взагалі, чи можна завчасно підготуватися до переїзду з документами, чи це постійна проблема?
Е, Доброго дня. Так, е, в першу чергу хочу порекомендувати всім, хто е, ще знаходиться в Україні і тільки збирається переїжджати до Іспанії або до будь-якої іншої країни Європи, підготувати такі документи. Це може бути дублікати документів ЗАГС, це можуть бути свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, і зробити дублікати нового зразка цих документів, тому що дуже багато хто з наших українців приїжджають, і в них таке, таке свідоцтво про народження, яке не підходить на території Іспанії, тому що Іспанія, вона потребує, щоб ці документи були свіжі, так сказати, да, щоб їм було не більше року, або в інших регіонах це може бути не більше двох років.
Угу.
І обов'язково на ці документи треба поставити штамп апостиль. Це такий спеціальний штамп, який ставиться на офіційні документи українські, для того, щоб Іспанія могла зрозуміти, що ці документи, вони фіктивні.
Угу.
Да?
Тобто, якщо в мене свідоцтво, наприклад, про одруження там тридцять п'ять років, і я його беру, привожу з собою в Іспанію, його можуть не прийняти.
Угу. Так, саме так. Ці книжечки, які були видані в Радянському Союзі, вони тут не приймаються.
Угу.
Вони можуть, офіційні органи іспанські, їх прийняти, але після вони сто відсотків запросять у вас нового зразка дублікат, який можна зробити на території України, України і і не, не замовляти, наприклад, вже знаходячись тут.
Угу. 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 Тобто, фактично, ще раз, да, ми говоримо про те, що всі документи, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, про одруження, да, там будь-які документи, які мають бути оновлені, да, і мають бути апостильовані.
Угу. Угу. Оновлені. Так, саме так, вірно.
Угу, зрозуміло. А в мене ще запитання. Дивіться, ну багато хто говорить про те, що в Україні, да, отримав, наприклад, е, а, диплом про закінчення школи. От е, син моєї там колеги отримав диплом про закінчення школи. Зараз вони приїхали в Валенсію, вони взяли е, цей диплом, вони взяли атестат, да, вони взяли там, а, наприклад, провели апостиль, переклали цей документ і приїхали в Іспанію і сказали, що все, ми все зробили, готові подавати документи.
Атестат.
А ви говорите, ні, потрібен переклад Хурадо. Вони питають, а що це таке? На що цей переклад Хурадо? І що тут ви скажете, в чому різниця переклад Хурадо і звичайний переклад нотаріальний?
Саме так, да. Е, Багато хто з українців, вони на територію України намагаються перекласти документи, завірити їх нотаріально або завірити печаткою агенції перекладів там, на території України. Але в Іспанії цей переклад, він не приймається. В Іспанії пере-, е, приймають переклади від офіційного перекладача Хурадо, або це може бути, е, інший вид перекладу, технічний, звичайний переклад, але має стояти печатка агенції перекладів або перекладача, який знаходиться, е, і працює офіційно на території Іспанії. Ну, це дивлячись, який, е, да, який регіон і який, е, заклад.
Угу. Регіон, да?
Е, але, м, звісно, треба перекладати перекладачем Хурадо. Це акредитований перекладач. Пе-, він акредитований Міністерством, е, іноземних справ Іспанії, е, і саме він може перекладати всі офіційні документи на території Іспанії.
Ну і знову ж таки, наскільки я розумію, в зв'язку з тим, що таких перекладачів з української на іспанську не так багато, да, то очікувати прийдеться довго.
Мгм.
І, звісно, скажімо так, сьогодні на завтра, як багато хто хоче, це не вийде. Да? Тобто, скільки в цілому треба очікувати там перекладу якогось звичайного документу?
А, так, на території Іспанії знаходяться лише чотири офіційні перекладачі Хурадо з української мови на іспанську мову, тому так, е, можна очікувати документи достатньо довго, е, тому, е, всім, е, даю такий, е, <laughs> таку пораду, е, що е, якщо ви знаєте, що ви, наприклад, вже будете, е, в школу, да, е, віддавати ваші документи, або, е, в університет тут поступати, да, або на homологацію, ну, в будь-який, е, заклад треба готуватися трішки раніше, треба зробити переклад, е, е, трішечки раніше.
Пораду. Угу.
Тому що очікувати можна від е, двох тижнів до одного місяця. Це в звичайному, звичайно так десь.
Угу. Ну, тобто тут є відповідна проблематика, що якщо потрібно швидше, значить потрібно завчасніше, да?
Мгм. Завчасніше, так, деякі перекладачі, які, е, вони, звісно, беруть е, переклади і терміново, е, але, м, звісно, ви тоді заплатите е, подвійний тариф.
Ну, да, да. І тому порада Валерії все-таки завчасно, якщо необхідно, звертайтеся, да, і готовтеся, і тоді Валерія все організує.
Готуватися.
Ну, а дивіться, у мене питання, яке доволі таки часто звучить від наших клієнтів, це те, що ось я виїжджаю з України, да, знову ж таки, які документи мені взяти з собою, і ми вже говорили з Валерією про те, що вам потрібно з РАЦСу взяти свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про е, одруження, да, про шлюб. Знову ж таки, те, що, на що ми акцентували увагу, якщо це свідоцтво видане по терміну більше, ніж рік, да, то потрібно тоді взяти дублікат і потрібно тоді цей дублікат апостилювати.
Мгм. Так.
Знову, якщо зараз, ну, діти закінчують школи, закінчують е, якісь учбові заклади, необхідно теж брати дипломи, необхідно брати атестати, знову робити дублікат, наскільки я розумію, да, в деяких випадках, і апостилювати цей дублікат аналогічно.
Мгм. Е, Все вірно. Е, Що стосується документів РАЦ, е, ц- е, на них можна зробити, з них можна зробити е, дублікати е, нового зразку.
Угу.
Е, Що стосується е, освітніх документів, е, дипломи, атестати, додатки до дипломів і так далі, е, ці документи вони е, не робляться, е, е, дублікати.
Угу.
Ці документи просто мають бути апостильовані, е, тому що я бачу зараз багато хто е, залишається так, е, у Європі або конкретно в Іспанії, хочуть подавати документи на омологацію.
Угу.
Для цього потрібно, е, щоб диплом е, м, і додаток до диплому також мають бути з апостилем.
Угу. Угу.
Це краще зробити вже, е, знаход-, заход-, знаходячись на території України. Якщо, е, ви вже виїхали, взяли документи з собою, ці оригінали, е, то, звісно, ви можете до нас зверту-, звернутися та, е, ми вам допоможемо зробити ці апостилі.
Угу.
Але краще підготуватися заздалегідь.
Валерія, а ще таке питання. Знову ж таки, я розумію, що це залежить там від банківської установи, можливо, від персональ-, персонального банкіру і так далі. Але дивіться, зараз доволі таки часто виникає питання, коли люди а, поповнили свій рахунок, відкрили рахунок, завели на нього кошти, а, дали декларацію про, наприклад, фопівські доходи, і зараз у них вимагають цю декларацію перекла-, завірену перекладачем Хурадо. Да? Як в даному випадку у вас підійде ця декларація з Дії для передачі на переклад Хурадо, чи це все-таки має бути оригінальна декларація?
Дивлячись, все дуже залежить так від персонального менеджеру, від банку, в який ви подаєте ваші документи, але я всім дуже рекомендую робити оригінальні документи, тому що спочатку у вас документ приймуть, наприклад, з Дії, а потім можуть запросити і оригінал зі штампом. Але я бачу, що клієнти в деякі банки подають і такі документи, і такі, і в, в них приймають. В них приймають.
Ну, я вам хочу сказати, що ось останній випадок, коли дійсно прийняли, гроші були переведені, все було зроблено, а тепер говорять, протягом тридцяти днів надайте переклад Хурадо, або ми заблокуємо вам рахунок.
Угу.
Да? Тому теж порада ваша, я так розумію, все-таки брати оригінали відповідних фопівських декларацій, завчасно їх перекласти перекладачем Хурадо, да, і хай вони собі там лежать, тому що вони в будь-якому випадку можуть знадобитися протягом чотирьох років.
Так. Так, все вірно. Так, так і є.
Мгм. Добре, а в мене ще тоді, от дивіться, ми займаємося доволі таки часто підтвердженням статусу податкового резидента, да, і питання представляти інтереси нашого клієнта в Україні.
Угу.
Да, звісно, для цього потрібна довіреність, да, і, звісно, ну, ми знаємо, до кого звертатися, і ми знаємо вже, з якими документами, що вам необхідно і так далі. Але доволі таки часто нам дзвонять і говорять, порадьте кому, когось, хто б міг нам допомогти з довіреністю, наприклад, для українських органів виконавчої влади. Що ви тут скажете?
Це, це так і є. Наразі це така е, послуга, яка на запрос, на яку приходить, ну, п'ять запросів на день, тому що дуже багато хто хоче зробити довіреність в Іспанії і передати цю довіреність в Україну. Багато хто з клієнтів питає, як це можна зробити, чи потрібно їхати до консульства нашого, яке знаходиться в Барселоні, чи можна зробити якось у Валенсії або, ну, в іншому місті Іспанії. Так, по-перше, це можна зробити в консульстві. Треба взяти сіту та поїхати туди і зробити цю довіреність. Але я так бачу, зараз дуже складно взяти сіту до консульства, і тому всім клієнтам рекомендую, що можна зробити в будь-якому місті Іспанії, в нашому випадку це Валенсія. Ми супроводжуємо як перекладачі до нотаріуса, робимо все під ключ. Ну, на, насправді у нас є дві опції, можна зробити під ключ, можна зробити напів під ключ, <laughs> так сказати. По-перше, треба надіслати шаблон довіреності. Цей шаблон можна запросити в, в юриста або в нотаріуса, який знаходиться на території України, щоб вам надали цей шаблон.
Угу.
Зазвичай, ну, нотаріуси, вони дуже охотно так відправляють ці шаблони, тому що у, у всіх клієнтів, да, є свій знайомий нотаріус.
Да, з цим проблем точно немає.
Потім ми беремо цей шаблон в роботу, перекладаємо його для нашого нотаріуса. Ну, тому, тому що конкретно наш нотаріус, він просить, щоб ми надали цей переклад, щоб він завчасно бачив, що ми будемо підписувати, з цим ознайомився.
Завчасно, да? Угу.
Далі беремо сіту до нотаріуса, йдемо на супровід, перекладаємо вже на, ну, у нотаріуса все те, що він прописав, всі дані. І далі клієнт, якщо обирає опцію під ключ, він підписує документ і більше нічого не робить. Тобто він оплачує послугу, підписує документ і далі ми робимо все за клієнта. Тобто ми чекаємо на документ, віддаємо його в нотаріальну колегію на проставлення апостиля. Дуже важливо, тому що для України на довіреності має стояти апостиль. І відправляємо самостійно в Україну, перекладаємо там на українську мову з нотаріальним засвідченням нашими партнерами і відправляємо новою поштою туди, куди наш клієнт просить відправити, приймаючій стороні.
Друзі, ну а я вам хочу сказати, що ми з Валерією активно співпрацюємо і насправді все робиться якісно, швидко і дуже професійно. Так що рекомендую, якщо є якісь питання стосовно от тих тем, які ми сьогодні проговорили, звертайтесь до Валерії, тому що вона точно та, хто вам допоможе.
Дуже дякую, так звертайтеся. Будемо раді.